Audi A п'ять, проблема з електронікою даху, конкретно з датчиками. По-перше, тут вийшов з ладу датчик Холла положення даху. По-друге, маємо а, тут проблему з датчиками ось цієї шторки, яка прикриває дах в складеному вигляді відсік. Шторка має два магнитних датчики. І так як вона відламана від своїх кріплень, така навіть дрібничка, як отака м'яка шторка не на своєму місці, вона не дозволяє дахові коректно бачити готовність до руху. Поки всі датчики не показують коректне положення, дах не починає свій рух. Тому дуже важливо всі датчики, щоб були коректно відрегульовані, чисті і справні. Зараз цим будемо займатися. До речі, ця шторка відпала не сама собою. До цього вже з цією машиною працювали професіонали, які намагались полагодити механізм даху. Ну і відповідно, щоб дістатися до датчиків, подивитися, а що там. От, ну, взяли, замість того, щоб коректно розібрати, просто відірвали цю штору від... Отам є направляюча така, куди вона накручується, якщо бачите. Просто взяли і це все діло викорчували. Так що, ну, не треба їздити колхозникам, треба відразу до нас приїжджати. Що, а п'яточка готова, датчик замінили. Тепер все працює, як має працювати. Все, цикл завершено, все окей.